Виконуємо вправу до параграфа 6.11 за підручником інформатика 8 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2021 року випуску. Вправу будемо виконувати у середовищі розробки IDLE. Завантажимо середовище розробки IDLE. Створимо новий файл, File, New File. Вхідні дані ми будемо вводити з клавіатури в консоль за допомогою функції input. Змінній x присвоїмо початкову суму вкладу. В лапках запишемо підказку користувачу. Уведіть початкову суму вкладу. Але незважаючи на те, що ми будемо вводити число, коли ми використовуємо функцію input, то результатом буде рядковий тип. Отже, беремо це все в дужки, і нам рядковий тип потрібно перетворити в дійсний з допомогою функції float. Аналогічно для інших вхідних даних, змінній p будемо зберігати відсотки, а змінній a кінцеву суму вкладу, яка нам потрібна. Для того, щоб знайти кількість років, яку потрібно витратити, щоб досягти кінцевої суми, потрібно буде використати цикл з передумовою while, але перед цим потрібно надати початкове значення змінній, в якій будемо зберігати кількість років. 0 тому, що коли вкладник поклав у банк деяку суму, то зрозуміло, ще не пройшло жодного року. І в нас цикл буде виконуватися до тих пір, поки вкладена сума за відсотками не буде перевищувати суму, яка нам потрібна, тобто кінцеву суму. В кінці рядка пишемо двокрапку, натискаємо Enter і зверніть увагу, що ось тут у нас автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, і він рівний одному натисненні клавіші Tab. В тілі циклу нам, по-перше, потрібно підрахувати, яка буде сума, спочатку на першій ітерації після першого року, Тобто початковому внеску, а це в нас буде початковий внесок плюс відсотки. Отже, потрібно обрахувати відсотки. Для цього початковий внесок множимо на відсотки P. Але відсотки в нас будуть вводитися у процентах. Нам проценти потрібно перевести у десяткове число. Для цього ділимо на 100. Ну і зрозуміло, у нас вже рік пройшов, значить змінну n, в якій зберігається кількість років, збільшуємо на одиницю. Даний запис рівнозначний до запису n дорівнює n плюс 1. Отже, пройшов рік, підрахували кінцеву суму через рік, тобто початкова сума плюс прибуток. І знову перевіряємо, чи x, тобто чи ми досягли суми, яка нам потрібна. Якщо в нас дана умова є true, тобто істина, тобто ми ще не досягли потрібної суми, значить знову заходимо в цикл. Тепер же у нас сума буде вираховуватися загальна сума плюс прибуток за другий рік. І збільшуємо кількість років також на одиницю. Ну і так далі, до тих пір, поки виконується дана умова. Якщо ж дана умова вже не виконується, буде false, значить ми виходимо з циклу. І нам залишилося вивести результат. Але може статися так, що початкова сума, яку ми вкладемо, вже буде більша за кінцеву суму, яка нам потрібна. І таке буває. Тобто нам потрібно перевірити, чи кінцева сума є більшою за початкову суму. А перевіряти будемо так, якщо кількість років буде рівна нулю, дорівнює записується ось так, це 2 дорівнює. В цьому випадку, коли це таке може бути? Коли ми просто в даний цикл не заходимо. Тобто дана умова є false, хибною. І тоді давайте виведемо за допомогою функції print текст "грошей і так вистачає". Якщо ж дана умова буде хибною false, значить ми виконуємо вітку else. Зверніть увагу, що ось тут ми відступ забираємо, а ось тут у нас буде знову. І за допомогою функції print виведемо кількість років. Але спочатку введемо якийсь пояснювальний текст.
Ну і зрозуміло, виводимо змінну n. Давайте збережемо файл Save або Save As. Збережемо в власній папці з іменем вправа 6.11. Та виконуємо run, run module. Вводимо початкову суму вкладу. Давайте введемо 1000. Enter для підтвердження. Відсотки 20. А давайте введемо кінцеву суму меншу за початкову суму вкладу. Тобто суму, яку нам потрібно отримати. І зверніть увагу, що в нас вийшло. Грошей і так вистачає. Тобто в цьому випадку дана умова є false, в цикл ми навіть не заходимо. Ось дана умова є true, значить виконується ось ця команда, а вітку else ми пропускаємо. Введемо тепер інші значення. Кінцева сума вже у нас буде більша. Кількість років 4. Отже, в цикл ми зайшли. Ця умова є false. Дану команду ми пропустили. І переходимо в вітку else. І виконується ось ця команда. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.